На розгляд Верховної Ради подали законопроєкт, який пропонує скасувати низку свят, а замість них започаткувати інші. Про це йдеться у відповідному законопроєкті на сайті парламенту. Депутати пропонують скасувати Міжнародний жіночий день восьмого березня, День праці першого травня та День перемоги дев'ятого травня. Натомість автори законопроєкта пропонують святкувати двадцять п'ятого лютого День української жінки. Дату обрали на честь народження Лесі Українки. дев'ятого березня – день народження Тараса Шевченка та у другу неділю травня – День матері. А також без вихідного восьмого травня відзначатиметься День пам'яті та примирення. Згідно з пояснювальною запискою, метою законопроєкту є встановлення українських свят та усунення спадщини колоніального минулого. Цей документ вже викликав великий резонанс та суперечки, хоча авторами документа є депутати від опозиції, а тому шанси на його ухвалення незначні, кажуть експерти. Окрім того, у воєнний час і так всі свята скасовані і додаткових вихідних немає.